У Донецьку нова перестрілка. Місцеві фіксують звуки пострілів та хмари диму у небі. Через кордон до Росії знову летять дрони. У Бердянську, де незаконно панують росіяни, неспокійно. Що ж там коїться, розповідаю за мить. Гучно у тимчасово окупованому Донецьку. Вдень шостого листопада мешканці Петровського району міста знімали на камери своїх телефонів задимлення над будинками. При цьому чули дивні гучні звуки. У місцевих чатах показують уламки, які нібито впали у цьому самому Петрівському районі. Від якої зброї цей осколок, чи був приліт та куди влучило, не уточнюється. Так званий мер міста Олексій Кулемзін пише у своєму телеграм, мовляв, за період з двадцять першої нуль нуль п'ятого листопада до дев'ятої нуль нуль шостого листопада, за інформацією ес це ка ка, так званої квазіреспубліки Де Ен Ер, територія міста Донецька один раз зазнала обстрілів з боку збройних формувань України, як він виразився. У напрямку Київського та Куйбишевського районів укронацисти випустили три снаряди калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів, пише гауляйтер. Звинувачення прокремлівського ставленика ми жодним чином коментувати не будемо, так само, як і причетність наших Збройних сил України. Що там сталося у облцентрі, будемо стежити. Ну, ввечері пабліки тимчасово окупованого Бердянська повідомляють про потужні бабахи. Локальні спільноти додають, вибух був дуже гучний. Чули по всьому місту. Місцеві стверджують, що щось таки прилетіло. Ось вирізки із чатів. Бердянці пишуть: зараз у місті чути, як горлає сирена та работає сигналізація на машинах. Окупанти пишуть, що збили над містом ракету, але вони завжди так пишуть. Кінець цитати. Цей факт підтвердив і мер Мелітополя, що на Запоріжжі, Іван Федоров. Тому чекаємо на деталізацію. А я ж додам, що російські окупанти нас звинувачують ще й у атаках на своє прикордоння. Так учора знову обізвався губернатор Курської області Роман Старовойт. Нібито з України обстріляно село Гуєво Суджанського району. Ніхто із мешканців не постраждав, населений пункт залишився без світла, не працює мобільний зв'язок. Аварійні бригади розпочали відновлювальні роботи. В одному з будинків уламками вибито вікна. Обов'язково надамо допомогу у ремонті, розказує за звичкою чинуша. Також вчора та сама пластинка грала на Брянщині. Міноборони Російської Федерації заявило про нібито спробу о шістнадцятій тридцять п'ять за московським часом київського режиму зробити терористичну атаку Б П Л А літакового типу. Але, знову ж таки, як стверджується, черговими засобами протиповітряної оборони український безпілотний літальний апарат знищено над територією Брянської області. На цьому крапка.
Ну а ще тамтешній вожак В'ячеслав Гладков викотив цілий перелік, де по них нібито били. Це і Волоконівський район, і Грайворонський міський округ, де на околиці села Дронівка буцімто випущено один мінометний снаряд. І далі зацитую: у Шебекінському міському окрузі в селі Ржевка з Б П Л А скинуто два вибухові пристрої на виробничий цех одного з промислових підприємств, внаслідок чого пошкоджено покрівлю будівлі та вибито вікна. Постраждалих немає. По селу Нова Таволжанка випущено дев'ять мінометних снарядів, по хутору Мухін – два мінометні снаряди. У цих населених пунктах обійшлося без потерпілих та руйнувань. Кінець цитати. Питання до вас. Якщо російська місцева верхівка скаржиться на атаки, чому належним чином не убезпечує своїх жителів та не наводить жодних доказів того, що вони там пишуть у себе в телеграмах? Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо у вас є відповіді на ці питання. Не забувайте про свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас та не забувайте тиснути на дзвіночок. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення. Далі більше новин, не перемикайтеся. Знову вибухи на окупованій росіянами території. На Донеччині стався приліт по складу боєкомплекту противника. Скажу більше, могли постраждати не лише ворожі припаси, а ще й авіація. Подробиці неочікуваних для противника втрат просто зараз на каналі Сейчас. Гучні вибухи прогреміли напередодні ввечері п'ятого листопада. Чули страхітливі звуки у районі селища Сєдове або ж Сєдово на Донеччині. Ця територія поки що не підконтрольна українським силам. Місцеві знімали на камеру величезне займання та звуки детонації, що лунали протягом певного часу. Пропоную побачити це на відео разом із реакцією місцевих. Про подію повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За його твердженням, вибухнув великий склад із боєприпасами російських окупантів. Які кадри він оприлюднив у себе на сторінці в Телеграм, давайте побачимо разом. І заразом пропоную перечитати допис пана Андрющенка далі дослівно. Седово, Новоазовський район. Майже все село було перетворено на склад Б К та стоянку військових автівок. Було перетворено вже. Краса. До ранку буде детонувати точно. З місця, кажуть, лише третина складу зараз зруйнована, але врятувати там не вийде нічого. Файно. Кінець цитати.
Зарево було видно здалеку, у населеному пункті зникла електрика, селище закрили на виїзд та в'їзд. І це неспроста. Маріуполець додав уточнення, що гатило саме по колишньому пансіонату «Дружба». Цей заклад був місцем формування складу та казарм російських ворогів. Росіяни використовували це селище як базу для оперативно-тактичного накопичення, зокрема боєкомплектів. Там було і є чому забавовнити. Як кажуть наші джерела, пансіонат «Дружба», оце ми туди завітали. Там були казарми, склад Б К. Є обережні дані щодо гвинтокрилів. На сьогодні ми не можемо ані підтвердити, ані спростувати, сказав службовець в ефірі телемарафону. Ну а на ранок дані щодо вертольотів поки що ані підтвердити, ані спростувати знову ж таки немає можливості. Однак точно відомо, що рахунок особового складу росіян йде на десятки з огляду на кількість швидких, які летіли на Таганрог, підсумував Петро Андрющенко. Тим часом російські пропагандисти у своїй паралельній реальності розповідають, мовляв, ніякого прильоту в Сєдово не було, а все це нібито коротке замикання проводки. У приміщенні, де рвонуло, як стверджує так званий воєнкор Романов, було всього-навсього десять штук ракет «ПТУР», одна, один пакет, перепрошую, для «Граду» та невелика кількість мін. Однак ми з вами довіряємо лише місцевій українській владі, яка переконана, що ці слова пропагандистів – абсолютна брехня. Тому будемо чекати на супутникові знімки із наслідками бабаху і, впевнена, побачимо ми ще багато цікавого. Я ж доповню інформацією, яка шириться мережею, оскільки Сєдово розташоване на березі Азовського моря за більш ніж сто кілометрів від лінії фронту, користувачі припускають, що швидше за все в ударах були задіяні далекобійні ракети «Атакамс» або ж «Шторм Шедоу». А що думаєте ви, чим вдалося дістати до важливої локації для ворогів? Напишіть, будь ласка, в коментарях. На жаль, після таких відчутних атак загарбники звикли мститися. Цієї ночі вони у відповідь били по українських містах. Так от російські терористичні війська вночі обстріляли Херсон та Одесу. Цього разу їхні смертоносні ракети поцілили просто по історичному центру Південної Пальміри. Атакували різними типами ракет та ударними дронами. Є влучання ракет у середмістя та по промисловій будівлі, що вже не використовувалися.
Дети, закрывайте глаза! Дети, закрывайте глаза!
Вибуховою хвилею пошкоджено кілька багатоповерхових житлових будинків та музей в історичній частині міста, в зоні всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Влучанням пошкоджено складські приміщення, розвантажувальну спецтехніку, автівки з зерном. А пожежу вдалося оперативно ліквідувати. Про це додав керівник Одеської ОВА Олег Кіпер. На місці влучання, практично у серці міста, утворилася вирва. На жаль, є й потерпілі. Внаслідок атаки постраждало восьмеро людей. У Одеському національному художньому музеї заспокоїли. Облдержадміністрація спільно з музеєм та ГО Museum of Change заздалегідь евакуювала більшу частину колекції, так звані червону та жовті лінії. Інша частина експонатів знаходилася у сховищі. Полотна та картини нинішніх виставок не постраждали. І наразі на території музею працює комісія з обстеження об'єктів культурної спадщини. За гірким співпадінням, сьогодні ж в атакованому Одеському музею виповнилося сто двадцять чотири роки. Чи є межа цинізму країни-агресорки? Це питання риторичне, втім, я все ж хочу його поставити вам, шановні глядачі. Тому запрошую залишати ваші відповіді у коментарях під нашим випуском. Не забувайте ставити свої вподобайки. Таким чином світ більше побачить це відео і якомога більше людей дізнаються всю правду про агресію та військові злочини країни-терориста. Підписуйтесь на ютуб канал Сейчас та тисніть на дзвіночок. Будемо стежити за всім, що відбувається в Україні та світі разом.